Ввечері четверга німецькі ЗМІ почали дуже швидко ширити інформацію про неочікуваний візит президента України Володимира Зеленського до Федеративної Республіки. Джерелом інформації виступила, що дуже дивно, поліція землі Гессен, яка попередила про обмеження дорожнього руху у всьому регіоні Рейн-Майн, адже літак з українським лідером сів у Франкфурті на Майні. Таємниця, чому Франкфурт, тривала недовго, коли стало відомо, що Зеленський прямує до Вісбадена. Там розташовані казарми армії США Клей, і звідси координується військова допомога Україні. Восени минулого року Міністерство оборони США утворило групу підтримки безпеки України, і саме з керівництвом цієї групи, а також з головою Європейського командування армії США та головнокомандувачем Об'єднаних сил НАТО генералом Каволі Зеленський і зустрічався у Вісбадені. Зустріч тривала близько 2 годин. Після чого та ж сама гессенська поліція повідомила про те, що всі пересування відбулися безпроблемно і всі обмеження зняли. Назвати це коротке відвідання візитом Зеленського до Федеративної Республіки Німеччина було би неправильно. Та й місцеві оглядачі розглядають це скоріше як продовження перемовин, які Зеленський вів у Вашингтоні. Адже йдеться насамперед про американську, а не про німецьку військову допомогу. І саме через збіг обставин, саме в цей час Берлін підтвердив доставлення до України чергового пакету своєї військової допомоги, до якого серед іншого увійшла друга від Німеччини система протиповітряної оборони «Patriot». Ольга Танасійчук з Берліна.